Герой України, екс-командувач Об'єднаних сил Збройних сил України, генерал-лейтенант Сергій Наєв.
Ну, зараз на фронті відбувається наступне. Ворог проводить стратегічну наступальну операцію. Він проводить тактичні наступи на різних ділянках. Зараз на фронті не залишилося жодної ділянки, яка б не була атакована. Він пробує міцність нашої оборони, і там, де йому вдається, він намагається просуватися вперед. Відповідно, сили оборони, вони вживають всіх тих заходів, на які вони спроможні для того, щоб зупинити наступ ворога і завдати йому максимальних втрат. Щоб ми всі розуміли, будь-який вихід на будь-якій ділянці Дніпропетровської області, яка межує з Донецькою областю, це буде для них неймовірний успіх, який вони обов'язково у своїх пропагандистських засобах масової інформації піднімуть, що їм хоч щось вдалося. Ви тільки уявіть, 3 роки триває війна, і вони будуть намагатися тільки вийти на межу Донецької області. Ми маємо розуміти, як працює воєнна машина. Спочатку політичні керівники визначають політичну мету наших дій. Ця політична мета визначається як в цілому для ведення збройної боротьби, так і для окремих операцій. Безпосередньо те, що стосується Курського напрямку, ми бачили, що саме політики, вони казали і на цьому зосереджували увагу суспільства, яка політична мета проведення цих наступальних дій. Вже в подальшому долучається стратегія. Стратегія – це напрямки виконання політики. І головнокомандувач Збройних сил України, він озвучував, які стратегічні цілі цієї операції. Ми це все чули з засобів масової інформації. Що стосується безпосередньо діяльності Валерія Федоровича Залужного, яку у цьому інтерв'ю генерал Віктор Муженко, він давав оцінку, то я вважаю, що Валерій Федорович Залужний, він дуже результативно виконував обов'язки головнокомандуючого Збройних сил України у 2022-2024 роках, коли відбулося широкомасштабне вторгнення Російської Федерації і подальше ведення війни за незалежність України. Ми можемо бачити це за результатами.
Те, що столицю вдалося втриматися, тому в числі це і заслуга Валерія Федоровича Залужного. Що ж стосується подальших, Збройним силам України і в цілому силам оборони вдалося звільнити північну і східну частину Харківської області, відкинути війська ворога на частини Луганської і Донецької областей в північній частині. В подальшому була звільнена правобережна частина Херсонської області. Тож результативність роботи Валерія Федоровича Залужного на посаді головнокомандуючого Збройних сил України ми можемо відслідкувати за тими результатами, про які, зокрема, я зараз сказав. Що ж стосується звільнення за станом здоров'я, так, дійсно у документах, які регламентують проходження військової служби на час війни, інших причин для звільнення діючого військовослужбовця з лав Збройних сил України, окрім здоров'я, ще там є невеличка кількість цих причин, це вони пов'язані в основному з сімейними обставинами, тож іншого виходу, певно, не було. Але кожен приймає рішення, і не слід засуджувати людину, яка весь час під час ведення воєнних дій вона втрачала в тому числі і своє власне здоров'я. Для того, щоб проводити контрнаступальні, наступальні дії, необхідно виконати наступні умови. Необхідно зупинити противника, змусити його передчасно ввести в бій його резерви або ж нанести цим резервам таке ураження, щоб вони втратили свою боєздатність. Відповідно, здійснити накопичення власних сил і засобів, створити перевагу у силах і засобах, і за таких умов можна проводити наступальні, контрнаступальні дії. Воєнна наука, вона регламентує наступне. Спочатку політична мета, потім стратегія – це напрямки виконання цієї політичної мети. Тому військова людина, якій поставлена до виконання політична мета, він зобов'язаний виконувати завдання, які перед ним поставлені. Нема у військової людини іншого, ніж це виконати. Щоб виконати цілі контрнаступальних, наступальних дій, необхідна перевага в силах і засобах. Вона досягається наступним чином. Ми маємо знайти слабке місце в обороні противника, або ж зробити так, щоб Створити це слабке місце. Як це робиться? Наноситься вогневе ураження, знищуються ворожі цілі, жива сила, знищуються його засоби і таким чином знижується його бойовий потенціал. Взагалі вимірюється співвідношення не за кількістю, а за бойовими потенціалами, тобто спроможності сил ворога і спроможності наших сил. Для того, щоб істотно знизити бойовий потенціал ворога, необхідна та кількість ракет, боєприпасів, іншого озброєння, яке розраховується, є відповідні методики для того, щоб розрахувати. Мені відомо, що коли такі розрахунки проводилися за кордоном, там чітко розуміли, скільки нам необхідно сили засобів для того, щоб підготуватися до наступу. Але нам дали стільки, скільки дали, і вже виходячи з того, скільки було дано, і проводилась ця військова операція. Зараз триває війна, український народ бореться за свою незалежність і за збереження державності. Тому зараз підняття питань про вибори, воно вважається не зовсім доречним. Валерій Федорович Залужний, він разом зі мною виконував завдання у складі штабу операції Об'єднаних сил на території Донецької і Луганських областей у 18-19 роках. Він дуже добре проявив себе під час виконання завдань не тільки військових, а й військово-цивільних відносин, також відносин з військово-цивільними адміністраціями областей, районів, населених пунктів, які перебували на території цих областей. Відповідний досвід він має, і я його оцінюю як дуже результативного начальника штабу операції Об'єднаних сил. Він чимало роботи провів завдяки аналітичної, також роботи, яка була пов'язана саме з безпекових умов, які стосувалися мешканців тих двох областей. Під час вже широкомасштабного вторгнення він був моїм керівником, головнокомандуючим Збройних сил України, і я наскільки спостерігав, у нього дуже високі комунікаційні якості, він дуже добре знаходив необхідні рішення, опираючись на роботу з міністерствами, відомствами України, і це давало дуже непоганий результат. Тож я оцінюю його як дуже професійну людину, яка знає, що і як зробити.
Я на 24 лютого 2022 року був командувачем Сил оборони України та був підлеглим головнокомандувача Збройних сил України. Є порядок застосування Збройних сил України, він регламентується Конституцією України і законами України. Відповідно, без прийняття відповідних рішень на рівні президента України, Збройні сили України можуть перебувати тільки на полігонах і в казармах. Відповідно, коли я був командувачем Силами оборони України разом з генералом Залужним, нам вдалося висунути ті 12 бригад. Тому тільки 12 бригад. Тому що інші військові формування, вони також не передаються підпорядкуванню військовому командуванню без відповідних вищих рішень. І ці 12 бригад були розставлені по всій території України. Слід замітити, що 12 бригад було на території Донецької і Луганської областей, а 12 бригад було на всю територію України. Чому? Тому що це був мирний час, мобілізації не було, і була та кількість цих бригад загальновійськових, яка була на той час. Іншої кількості не було. І бригади ці вольовим рішенням генерала Залужного, моїм рішенням, висувалися у райони, де в подальшому мали виконувати завдання щодо відсічі агресії. Ці рішення, вони відповідно допомогли. Коли вже ворог почав свій наступ, його зустрічали солдати, не вибігаючи з казарм, а вони були на бойових позиціях. Так, не все вдалося зробити, але не так все гладко, як мало би бути. Але це було пов'язано з тим, що військове керівництво було обмежено у відповідних діях відповідними законами, які існують в Україні. Ще раз підкреслю, це був мирний час. Я вам наведу одну із вимог закону, це стаття 1 Закону України про Збройні Сили України. Вона звучить так. Ніякі надзвичайні обставини, нічиї команди та розпорядження не можуть бути підставою для незаконних дій проти цивільного населення, його майна і навколишнього середовища. У нас вся більшість території, яка знаходиться у областях, районах, вона є приватною власністю. Як по приватній території можуть рухатися військові колони?
Це законом заборонено, ми не маємо діяти проти майна цивільних осіб. Але вольовим рішенням генерала Залужного, моїм рішенням, тих командувачів, які були на тому чи іншому напрямку, це вдалося. Вдалося точно визначити дату вторгнення 24 лютого. Я перебував на пункті управління, і ті документи, які надходили мені і моєму штабу, в них не було дати, що 24 лютого відбудеться вторгнення на територію України. Вже перебуваючи на пункті управління десь близько 22 години 23-го, я отримав від свого начальника розвідки інформацію, яку він отримав від свого товариша. Тобто це не була офіційна інформація, це не був документ за чиїмось підписом. Було просто товариш йому прислав одне із перехоплень, а таких перехоплень ті дні було чимало, що два російських солдати розмовляють і говорять про те, що російський безпілотник буде супроводжувати російську колону о 6 годині ранку 24 лютого на територію Сумської області. Я, прочитавши цю інформацію, якимось чином зрозумів, що вторгнення відбудеться саме 24 лютого. І поставив завдання всім своїм сьомим командувачам, що завершити підготовку до відбиття агресії. Так, цих сил було мало, я ще раз підкреслю. Вжити всіх заходів щодо того, щоб бути готовим до відбиття агресії. Прибув на пункт управління, зібрав генералів, офіцерів, поставив їм ці чіткі завдання. Потім, відповідно, було порушення повітряного простору, ракетно-бомбовий удар по Часовому Яру, по пункту управління, по Краматорську, потім був обстріл наших прикордонних підрозділів Державної прикордонної служби. Я доповів про це головнокомандуючому Збройних сил України, отримав від нього завдання і в подальшому пішла бойова робота. Необхідно було раніше прийняти всі рішення, завдяки яким би Збройні сили України стали би більш потужнішими. Це мобілізація у нас було б набагато би більше. Було би прийнято рішення по правовому режиму в Україні, по застосуванню Збройних сил України і, відповідно, Збройні сили України і Сили оборони в цілому були б набагато більш готовіші. Це зрозуміло. А що стосується мене чи головнокомандуючого Збройних сил України, ми разом з ним вжили заходи щодо відсічі агресії. Ми зробили те, що могли. Попри вимоги законодавства, взяли на себе відповідальність.
Вам вдалося побудувати фортифікації та оборону, зокрема на сході нашої держави. А чому тоді не була дана команда замінувати Чонгар?
А що стосується Чонгару, то для того, щоб замінувати мост на Чонгарі чи мост у Київській області, необхідні два рішення. Рішення про застосування Збройних сил України і правовий режим воєнного стану. А ці рішення їх приймає президент України. Що таке рішення про застосування Збройних сил України? Це команда українським воїнам виходити з казарм і висуватися в район виконання завдань. Для інженерів, тобто для солдата-сапера, це команда вийти з казарми і рухатись до об'єкта, який необхідно замінувати. Український солдат підходить до об'єкту, але об'єкт є чиєюсь власністю, чи там облавтодора, чи іншою власністю. І для того, щоб забрати це право власності, необхіден правовий режим воєнного стану. Серед іншого, цей правовий режим, він вирішує право власності. Військове командування може забрати цей об'єкт в інтересах оборони, його зруйнувати, його замінувати, підготувати з будь-яких сторін у військовій справі. Тому те, що стосується мостів на Чонгарі, їх було три. Два автомобільних, один залізничний. Ці мости були заміновані в 2014 році. Як вони були заміновані? Тоді, ви пам'ятаєте, була анексія Криму, а в подальшому була загроза з різних напрямків. І Збройні сили України в той кількості вони повиходили і в Чернігівську, і в Сумську область, ну і, зокрема, на Кримський напрямок. І не було теж того, що мало би бути, і військове командування в 2014 році замінувало ці мости, сказавши, що Путін нападе, і ніхто, скажімо так, проти не був, замінували. І вони з 2014 року перебували у замінованому стані. Так само всього було цих мін на цих перешийках, там трохи більше 1500 протитанкових мін. Для оборони має бути зовсім інша чисельність цих мін. Для оборони, наприклад, на 186 кілометрів з коефіцієнтом 2,0 має вирівнювати сотнями тисяч мін для того, щоб було заміновано. Але я ще знову підкреслюю, що позаду цих мінних полів мають стояти війська. Їх кількість збільшується при оголошенні мобілізації. Це слід всім розуміти. Тому мости на Чонгарі, вони були заміновані.
А команди військових керівників у 2014 році такі дали, не зовсім в правовому полі, але сказали, що Путін нападе, і ніхто, скажімо так, не суперечив цьому. Що стосується підриву чи не підриву, там були військовослужбовці, які підривали, але слід розуміти, що ці мости підривають люди, не роботи. І там не було якихось там новітніх систем, де там радіопередавач передає сигнал, підривається, а сам підривник знаходиться на великій відстані. Там був інженерний дріт, відповідно така динамо-машинка. Крутиться ця машинка, загорається контрольна лампочка червоним кольором. Машинка набрала необхідний струм, натискається кнопка, і струм пішов. Коли в подальшому оприлюднили засоби масової інформації військовослужбовця з Кисловатовського прізвища його, і саме підривав ці мости на Чонгарі, він сказав, що я крутив, але мост не підривався. Але він не пам'ятає, чи загорілися лампочки червоним кольором, чи не загорілися. А як відбувався ранок, коли він підривав ці машини? Летіли ракети, бомби, ворог обстрілював ті позиції, на які і він теж перебував. Тому військовослужбовець в тих умовах він робив те, що міг. До речі, залізничний міст, це один із трьох мостів, він був підірваний. Були підібрані автомобільні мости. На Кримському перешийку, крім мостів, ще був суходіл. Це суша 9,5 кілометрів. Я ще раз підкреслюю, на всю сушу було трохи більше 1500 протитанкових мін. Військовослужбовці, вони так само, як і всі громадяни України, вони діють за Конституцією і законами України. А в законах України там чітко виписано, що і хто і як має робити. Порушувати Конституцію і закони України у мирний час, а до 24 лютого 2022 року був мирний час, ніхто не міг, ні військовослужбовці, ні цивільні громадяни, а мали виконувати те, що передбачено законом. От, попри вимоги законів, як я казав трохи раніше, генерал Залужний, я, інші командувачі на напрямках висунули ці війська.
Сергій Іванович, ви акцентуєте увагу так на правових підставах, тобто, ну, якби і виходить, що потрібна була дана команда політиків. Так якщо потрібно було, скажімо так, політичне рішення, то тоді чому так все це називають у вузьких політичних колах тоді справою Залужного?
Ну, називається так, що необхідно визначити крайніх військових, які мали щось зробити. А що військові мали зробити, якщо нема виконання тих законів, які передбачають все для того, щоб це мало зробити? Що мали робити війська, якщо нема команди навіть на висування військ? А ще раз підкреслюю, і генерал Залужний, я як командувач силами оборони України, і відповідно командувачі на напрямках, їх було 5 на суходолі, один на морі і один, який займався повітряною складовою, вони забезпечили висування цих військ, попри неприйняті ті рішення, які мали би бути прийняті.
Дивіться, справа про окупацію півдня і в цілому кримінальні справи щодо війни. От як ви вважаєте, ну тобто наразі це якби всім цим займаються цивільні слідчі ДБР. Ну тобто, як ви вважаєте, ну тобто, чи здатні вони розслідувати в принципі такі справи, тому що ми розуміємо, що для цього необхідний військовий досвід, необхідні незалежні так експертизи. У країнах НАТО часто такі справи розслідують військова якби поліція, а в нас вже який рік війни, так і в нас немає такого органу. Як ви вважаєте, тобто має тут бути переглянуті підходи чи ні?
Основний зміст цієї справи, він лежить на поверхні. Не треба заглиблюватися в жодні військові документи. В цьому нема абсолютної потреби. Все лежить на поверхні. Їм необхідно прийняти рішення у відповідності до Конституції і законів України. Там все написано. І саме у цій справі нема необхідності залучати супервійськових фахівців. Все лежить на поверхні абсолютно. Що стосується інших справ, де необхідні знання в галузі воєнної науки, так, дійсно, нам необхідно і поновлювати і воєнні суди, нам необхідно поновлювати і військових прокурорів. Тобто нам необхідно робити все для того, щоб військова складова, вона була і під опікою навіть військових адвокатів.